Для чого ти працюєш? Які ключові сенси в твоїй роботі?
Для чого я працюю? <laughs> Яке класне питання. Щоб що? Щоб що я працюю? Я, до речі, лише недавно зрозуміла, що люди діляться на «щоб що» і просто «потому что потому». <laughs> Я, наверное, про «потому что потому». А от після того, щоб що, ну, наверное, що людина, яка успішна і реалізувала себе, це монетизація своїх тепер віднедавна. Я працюю для того, щоб ще й монетизувати <laughs> свої таланти.
Тобто заради цього Ти готова вставати о 5 ранку?
Ні.
Ні?
Ні.
А заради чого тоді?
Вставати в 5 ранку я лише готова для того, якщо в мене грудна дитина, її треба годувати. Більше ні для чого. Або якийсь форс-мажор, якийсь літак, і він не ну, треба кудись летіти. Але якщо можна вибрати, ні, мені треба поспати. Кажуть, що до таких, як я, ідуть гроші тоді, коли вони сплять. Но я так і не пробувала, може, <laughs> дійсно попробувати.
<laughs> Може, вони йдуть і так ідуть далі.
А, ідуть, ідуть, а я не лягаю спати, а я щоб що работаю, да?
Що ти хочеш змінити в світі і на що ти відчуваєш силу повпливати?
Ну, світ змінити не можна. І я його не собираюся змінити, і спасати його не собираюся. Віднедавна я взагалі прийшла до висновку, що кому треба, той со мною, а я за якісну освіту. Вот.
Яка твоя найбільша мрія?
О, мрія – це про мене. Мрія – це не про мету, не про ціль. А мрія? От, знаєш, я вже тобі казала, я би хотіла збирати великі зали інтровертних людей, які проходять курс «Відчувай, живи, твори», котрі малюють і відчувають себе як я творець, я молодець.
А які твої цілі на ближайші 5 років, якщо це є, або на ближайший рок?
Ну, на ближайший рік це, в принципі, запустити свій курс і вже, наконець-то, монетизувати свої таланти. Вот. А якщо на 5 років, я хочу франшизу, я хочу, щоб в кожному куточку не лише нашої країни, а взагалі на планеті Земля <laughs> був метод, де люди розвивають свій потенціал, свою творчість, свою гармонію. І людина – це творець, не тільки потребитель.
А які твої цілі на все життя? До 5 головних тез. Коротенько.
Цілі? <laughs> Мої цілі.
Це вже не мрія, це ціль.
Цілі, цілі.
Ну, на все життя. Ну, поки що ми дожимаємо сайт для того, щоб якомога більше людей отримало доступ до освіти, зручної освіти, онлайн-освіти, щоб, ну, в зручний час кожен собі міг розвиватися, щоб цей продукт був на різних мовах доступний. Це два. Три. Ціль. Ой, не знаю, хочу в кожному куточку не лише країни, а і за межами країни, де люди потребують мій продукт, їхати своєю командою, викладати і отримувати задоволення від того, що вони відчувають себе творцем-молодцем. П'ятий, п'ятий. Боже. Це.
Ну, можна і не п'ять, можна менше.
Угу.
Так. Ну, з цим.